Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш третій сюжет, в ході якого ми намагаємось проаналізувати хід подій під час Великого переселення народів на території України. Ця велика міграція народів відбувалась на території України в триста сімдесятих — триста сімдесят шостих роках нашої ери. У цих подіях згадки про слов'ян мінімальні. Основними рушійними силами стали гуни та готи. Саме тому ми намагаємось визначитися з їхньою кількістю на території України. Щодо гунів, то ми вже визначились в попередньому сюжеті, що їхнє військо було не більше десяти тисяч. І цієї кількості було замало, аби захопити світ. Цієї кількості навіть не вистачило би для поневолення племені Аланів, які стали першою жертвою так званої гунської навали в триста сімдесятому році. Плем'я Аланів проживало у цьому регіоні від Дону та Волги до Кавказу та Азовського моря вже кілька століть. Перші згадки їхньої присутності сягають першого століття нашої ери. Цей народ вважають іраномовним і ототожнюють їх із сарматами, роксоланами, скіфами та інші, іншими нібито іраномовними народами. Саме з цими племенами у аланів на той час був досить потужний військовий союз. І саме цей союз контролював Причорноморський степ, а не готи. Алани і сармати залишили по собі великий слід нашої історії і багато пам'яток та поселень, на відміну від готів. Окремо виділяли групи алано-скіфів і алано-танаїтів. Останніх, вірогідніше через те, що вони жили поблизу античного міста Танаїс у гирлі Дону або на берегах самого Дону, якого в античності називали Танаїсом. Аланів вважали досить вправними воїнами, зокрема їхня кіннота навіть служила у римській армії, яка базувалася в Криму на початку першого тисячоліття нашої ери. Тобто голими руками аланів не візьмеш. Аби здолати аланів, необхідно мати досить потужну армію. Алани пережили багато народів, які проживали поруч з ними на той час – і готів, і гунів, і сарматів, і роксоланів. Алани навіть увійшли у склад хазарського каганату, який був дуже потужний у восьмому і дев'ятому століттях нашої ери. Вони залишили по собі багато городищ, у тому числі й укріплених по річкам Сіверський Донець і Дон. Археологічну культуру, яку ототожнюють саме з аланами, назвали Салтівською, і датується вона з сьомого по дев'яте століття нашої ери. Археологам відомо більше тисячі пам'яток цієї культури, серед них багато укріплених городищ з валами і ровами, замки з кам'яними стінами.
З могильників відомі Салтівський і Зливкінський, Дмитріївський, Велика Гомільша, Волчанськ і Нетайлівка, Мохнач, Маяки, з городищ Маяцьке, Верхньосалтівське, Битицьке та інші. Отже, повернемось до наших гунів, які жили в безпосередній близькості з аланами близько трьохсот років, причому без конфліктів. Виходить, для початку бійні між аланами і гунами необхідний прецедент. А його в офіційній історії немає. Гуни просто напали на аланів, тому що їм так захотілося. Все ж таки прецедент був, і був він в офіційній історії, просто його не розгледіли історики. Аби його виявити серед усіх плюс-мінус офіційних даних того часу, необхідно змоделювати карту з зазначенням усіх сторін, задіяних і зацікавлених у цьому конфлікті. У цьому регіоні на той час проживало досить багато племен і народів. Серед них алани, сармати, роксолани. На берегах Азовського моря і Керченської протоки розкинулось Боспорське царство. А практично на території всієї Східної Європи, за словами готського історика Іордана, потужне королівство остготів, яке звалося Ойум. І тут раптом ще з'являються гуни на чолі з каганом Баламбером. Хоча за історичними довідками вони мали жити поруч вже двісті сімдесят років. Щось тут не клеїться. А чи були взагалі тоді гуни в цьому регіоні? Чи дісталися вони берегів Волги? Будемо з'ясовувати. В результаті сутички триста сімдесятого року гуни вщент розбивають аланів і буквально поневолюють їх. Це за словами готського історика Іордана. За що? Спитаєте ви. Просто так, відповість вам готський історик Іордан. В конфлікті аланів і гунів немає ніякої заковики. Єдине, що масштаби їхнього зіткнення могли бути набагато меншими. Так само, як ватажком начебто гунів виявляється не каган Баламбер, а хлопець зі слов'янським ім'ям Велимир, Баламир чи Валамир. Саме так його називає римський історик Аміан Марцелін. А вже готський історик Іордан спотворює це ім'я на нібито гунський лад – Баламбер. Для чого, спитаєте ви? Річ у тім, що за історією Іордана на той момент від Карпат до Уралу і від Чорного моря до Балтійського простягається нереально величезна імперія – королівство остготів Ойум, на чолі з їхнім королем Германаріхом. За масштабами своїх завоювань Германаріх навіть перевершує всесвітньо відомого Олександра Македонського, який був його кумиром. Перелик підкорених народів, які входять в королівство Ойум, досить великий, але там немає гунів, які гіпотетично мали би проживати десь всередині цього утворення – сарматів, угрів, аланів.
А слов'ян тут взагалі немає. А, вибачайте, було багато венедів, але Германаріх їх нібито підкорив, а нібито й ні. Якось трохи розмазано описується це в історії Іордана. Тобто ніяких слов'ян на арені на той час, за логікою Іордана, не повинно було бути, тому що ця величезна територія належить тільки остготам. Тобто на арені опинились чотири сторони – Алани, Боспорське царство, Остготи і гуни, які на всіх напали. Гуни побили аланів, а інша частина аланів виявила бажання приєднатися до армії нібито гунів і продовжити навалу у їхніх лавах. Потім відгребло Боспорське царство, але про це якось змазано сказано, мабуть тому, що там і війська на той час не було. Одні джерела стверджують, що гуни повністю зруйнували Боспорське царство, інші навпаки стверджують, що гуни почали співпрацювати з Боспором. Останнє аж ніяк не клеїться з дикунами-гунами. І тут оцей хлопець на ім'я Велимир робить найнеобдуманіший вчинок у своєму житті – нападає на остготів Германаріха. Чому найнеобдуманіший? А тому що, враховуючи площу їхнього царства, у Германаріха повинна була бути щонайменше півмільйонна армія. А за плечима Велимира, за логікою, тільки кілька тисяч гунів і приєднання купка аланів. Щось тут знову не сходиться. Щоб остаточно з'ясувати мотиви, причини, обставини і масштаби цього конфлікту, необхідно прочитати казку під назвою «Гетика» про походження і діяльність гетів готського історика Йордана, який умисно спотворив хід історії на користь готів, а потім її проаналізувати. Це, до речі, дуже важливий документ, оскільки сучасні історики України базують на його даних увесь хід історії України того періоду. Більше того, наші історики віддали готам цілу археологічну культуру, черняхівську, від сотого до п'ятсотого року нашої ери. Більшість українських істориків до сих пір вважають, що саме готи зробили величезний вклад і вплинули на подальший розвиток культури і побуту народів, які населяли територію України. Чи були взагалі готи на території України і скільки їх було? Чи була держава з назвою Ойум? Саме це ми з'ясуємо у наступному ролику. До зустрічі!